Гігабайти службової інформації російських авіаліній опинилися у розпорядженні української розвідки. Підсумки невтішні, звісно, для російських пасажирів.
В России
У Росії стабільно відбувається дві авіаційні катастрофи на місяць.
количество инцидентов, оно колеблется где-то так между 120.
Кількість інцидентів коливається між 140 і 120.
Это общее количество инцидентов. А из них примерно
З них приблизно третя частина – це серйозні авіаінциденти.
авиационные инциденты.
Найепічнішим інцидентом цього року аналітики називають посадку літака Airbus уральських авіаліній у пшеничному полі. Спочатку при посадці у нього відмовили гідросистеми, що не дозволило сідати на коротку злітно-посадкову смугу, а потім не вистачило палива, щоб долетіти до запасного аеродрому.
В результате
В результаті всіх цих технічних відмов один великий літак, дорогий Airbus A320, змушені були посадити аварійно льотчики уральських авіаліній прямо в поле.
летчики авиакомпании уральских авиалиний то есть этот самолет для дальнейшей эксплуатации его просто оттуда не смогут вытащить.
Тобто цей літак для подальшої експлуатації втрачено, його просто не зможуть звідти витягти.
Але керівництво уральських авіаліній не здається. Вже надійшла пропозиція зачекати на морози і спробувати перетягнути Airbus по засніженому і замерзлому полю. Але ця авіаційна посадка лише крапля в морі. Приміром, лише у січні цього року і лише у цивільній авіації було зареєстровано 185 надзвичайних подій. Лідером по поломкам став російський суперджет. Понад три десятки інцидентів.
Это единственный самолет
Це єдиний літак, створений після розвалу СРСР вже в Росії. Він має величезну кількість іноземних комплектуючих, які сягають 80%.
иностранных комплектующих, которые доходят до 80%. Ну, скажем,
Ну, скажімо, двигун, основна його частина французького виробництва, які зараз не постачають в Росію. У зв'язку з цим цей літак має найбільшу кількість проблем.
наибольшее количество проблем.
Якщо ж говорити про місцеві авіалінії, там використовують інші борти, але проблеми з ними не менше. Ан-2, які там переважно використовуються, ремонтувалися за рахунок польських запчастин, які в умовах санкцій, звісно, ніхто не постачає. В результаті крилата фраза із фільму Леоніда Бикова «Все нормально, падаю» ризикує стати новим девізом цивільних пілотів Росії.
Каждых 2 месяца в России
Кожні 2 місяці у Росії розбивається один Ан-2 або внаслідок катастрофи, або внаслідок аварії без людських жертв. З літаками Л-410 взагалі критична ситуація настільки, що їх повністю збираються знімати з експлуатації низка російських авіакомпаній.
ряд авиакомпаний.
Сотні бортів російського аерофлоту вже потребують планового обслуговування, проте лагодити нічим, ніде і нікому.
Основные источники проблем российской авиации
Основні проблеми російської авіації – відсутність запасних частин, відсутність кваліфікованого обслуговування цих літаків.
отсутствие квалифицированного обслуживания этих самолетов.
Приміром, літак Airbus A330 росіяни направили аж до Ірану ремонтуватися, і там його ремонтували півроку.
Допустим, самолет Airbus A330 русские направили аж в Иран, его ремонтировали.
І навіть після того, як літак повернувся, жоден пристойний аеропорт його не прийме, тому що ремонт не було сертифіковано.
И после этого, даже когда самолет вернулся, ни один приличный аэропорт его потому что ремонт был не сертифицирован.
Підхід до ремонту радянських цивільних літаків у росіян такий самий, як і в сьогоднішній Z-армії. Із десятків напівживих бортів намагаються зібрати кілька одиниць, здатних хоча б відірватися від землі. За даними із отриманих українськими розвідниками документів, станом на березень минулого року кустарний ремонт із 820 бортів пройшло лише 10%. Сьогодні ж через такий сервіс пройшло практично 70% літаків. Проте отримані документи дозволяють не лише глузувати із ворожого авіапарку. Знаючи головні проблеми російських літаків, на думку аналітиків, згодом можна взагалі перетворити РФ практично на безпольотну зону.
Это позволит
Це дозволить вказати нашим союзникам на критичні моменти, на найвразливіші місця російської авіації для того, щоб санкції нарешті почали всерйоз діяти.
на самые уязвимые места санкции наконец начали всерьез действовать.
В результаті держава, яка володіє нібито навіть космічними військами, не здатна забезпечити банальний безпечний переліт громадян між містами, заборона на постачання літаків і запчастин, відмова в технічному обслуговуванні, відмова в оновленні програмного забезпечення, обмеження доступу до метеорологічних даних – це лише частина проблем сучасної російської авіації, і ситуація неодмінно погіршуватиметься. Відтепер для гри в російську рулетку револьвер більше не потрібен. Досить просто купити авіаквиток.